Сьогоднішня тема – це те, що Господь нам дає подарунки, дає дари, дає дари духовні, дари служіння, різні дари, і ми повинні користуватися цим. Тому що, на жаль, часто в нас є можливість, в нас є дари, але ми не користуємося ними. Ми не використовуємо це з користю для себе, для інших людей. І ми повинні змінювати це. І особисто кожен в собі, і в церкві. Ми повинні розвивати подарунки, які Господь нам дає. Коли ми отримуємо якийсь цінний подарунок в своєму житті, коли нам дарують там, на день народження чи просто на якесь свято, і коли це дійсно якась корисна і цінна річ, ми її відразу беремо і використовуємо в своєму житті. Ми не беремо цю річ і не ховаємо десь в тумбочку і не забуваємо про неї. Якщо це дійсно корисна і важлива річ, ми будемо нею користуватися. Навіть якщо ми не вміємо нею користуватися, ми зробимо все для того, щоб навчитися, ми попросимо, щоб хтось нам допоміг, і ми почнемо користуватися цією річчю. Ми не ховаємо її, тому що ця річ може спростити нам життя, допомогти нам в різних якихось речах, залежно від того, що це. І ми користуємося цим. Але, на жаль, в нашому духовному житті Господь нам дає також багато речей, багато подарунків, але часто ми їх беремо і просто десь кладемо, забуваємо за них і не користуємося ними. Ми думаємо, що е, як із подарунком, що ми не вміємо користуватися. Так само тут ми можемо думати, що нам не вистачає віри, можливо, нам хтось говорить, та ні, ти не зможеш, не пробуй. Можливо, ми думаємо, що в нас не такі міцні стосунки з Богом, і ми не готові відкритися Йому і відкрити свою проблему. Різні можуть причини бути, але часто ми не користуємося цим подарунком, який дає нам Господь. Ми не використовуємо часто дари, які Він нам дає. Зачитаю перше Коринтян, дванадцятий розділ з сьомого по одинадцятий вірші. Кожному дається виявлення духа на спільну користь. Одному дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віру тим же духом, іншому дари оздоровлень тим самим духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов, а все це робить один і той же дух, даючи окремо кожному, як хоче.
Ми бачимо з цього місця, що Дух дає кожному дар. Тобто в кожного, в кожної людини, в кожного християнина на цьому місці є дар. Господь дає нам якийсь дар, але часто ми не здатні розпізнати цей дар і використовувати його в своєму житті. І нам потрібно це змінювати. Нам потрібно це змінювати перш за все в собі і в церкві. Це повинно бути проблемою церкви, і ми повинні разом вирішувати цю проблему. Ми повинні користуватися, виявляти, допомагати друг другу виявити ці дари і служити один для одного цими дарами, якими Господь нам дає. Тому що, ще раз повторюсь, як написано в Біблії, кожному дається дар, і ми повинні ним користуватися. Навіть якщо у нас немає дару, якщо, можливо, вірніше, він є, але, можливо, ми його ще не розпізнали, можливо, ми його не зрозуміли ще, який у нас дар, який Дух дав нам дар, все одно ми можемо молитися. Все одно ми знаємо ситуації в житті, в церкві, в, в, в історії з Біблії, де люди не мали дар, але вони молилися за якісь певні речі, за зцілення, за чудеса, за те, щоб Господь допомагав, відкривав Слово, і Господь робив ці речі. Навіть якщо в людини не було дару, все одно Господь, Він дає ці подарунки кожному з нас, і ми кожен можемо молитися за ці всі речі, і Господь буде відповідати нам на наші прохання. І хочу виокремити декілька речей, чому нам варто користуватися цими подарунками, які дає нам Господь. І перше, це тому, що ми самі для себе можемо користуватися цим. Ми можемо спростити собі життя. Якщо у нас є проблеми якісь, якщо у нас є хвороби, якщо у нас перед нами стоять якісь матеріальні виклики, які ми не здатні самі подолати, ми можемо користуватися тим, що Господь нам дає подарунок. Ми можемо просити в Господа матеріальної допомоги, якщо у нас фінансові проблеми. Якщо я захворів і ніщо мені не здатне допомогти, ні ліки, ні лікарі, я можу попросити в Господа. І як написано, Він буде відповідати, допомагати, зціляти нас. Якщо потрібно якесь чудо, якщо ми думаємо, що я нічого не здатен зробити, наприклад, у війна в Україні, і якщо ми думаємо, що та що, що я, що моя віра здатна, але ні, Господь, Він каже, що достатньо віри в гірчичне зерно, щоб здвигати гори.
Перед нами можуть стояти різні гори, це можуть бути різні проблеми, які можуть нам здаватися подібними до гір. І нам може здаватися, що ми не здатні здвинути цю гору, ми не здатні е, змінити цю ситуацію, подолати проблему. Але Господь говорить, що достатньо віри малесенької в гірчичне зернятко, щоб вирішити, щоб здвинути цю гору, щоб вирішити проблему. Тому, якщо ми знаємо, що є проблема в країні, ми можемо молитися, ми повинні молитися. Це є нашим обов'язком. Господь дає нам подарунок, але від нас також залежить, чи навчимося ми користуватися цими, цим подарунком і чи ми будемо ним користуватися. Е, але, е, говорячи про те, що ми цими дарами можемо бути корисними е, самі для себе, в Біблії є приклад однієї людини, яка скористувалася цією можливістю. Це чоловік на ім'я Вартимей. Він був сліпим. І одного разу він сидів, жебракував, і біля нього проходив Ісус. Це було в місті Єрихон, і за Ісусом зазвичай ходило багато людей. І було шумно, і відразу зрозуміло, що йде натовп. І цей Вартимей, він сидів, він не бачив, хто йде, що відбувається, але він чув шум, і він почав запитувати в людей, що відбувається. І йому кажуть, що це йде Ісус. І не написано саме в цій історії, але швидше за все, що цей Вартимей, він вже чув про Ісуса і чув, які чудеса він робив раніше. І він почав кликати до Ісуса: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Але були люди поруч, які казали: «Замовкни, тихенько, не кричи». Часто в нашому житті ми знаємо, що Ісус є поруч, є в нас і може допомогти. Але в нас є голоса, які до нас кричать: не проси в нього, в тебе недостатньо віри. Можливо, це друзі, які кажуть: та піди сам виріши цю проблему. Ти, ти сам керуєш цією ситуацією, ти сам маєш вирішити її. Або, можливо, з'являються люди, які кажуть: та я допоможу тобі, але насправді нічого не роблять. Подібна буває ситуація із Вартимеєм в нашому житті, коли є ситуації, які говорять, що та ні, не звертайся до Ісуса. Але це не ситуація Вартимея. Він після того, як його, йому сказали замовкнуть, він почав ще громче кричати. Він ще громче почав гукати Ісуса, тому що він знав, що Ісус може дати йому подарунок, і він хотів скористуватися цим. І Ісус його почув. Він допоміг і зцілив цього Вартимея. Він став знову бачити.
Е, інша річ, чому варто користуватися нам подарунками, які Господь нам дає, ми можемо бути корисними для нашого оточення, для церкви, для наших рідних, для наших знайомих, для нашої країни, як я вже згадував. І в мене є два приклади з молодіжного служіння, коли ми розуміли, що в нас служіння на носі, але в нас є проблеми, які ми самі не здатні вирішити. Здається, в, часто взагалі такі бувають ситуації, коли ми е, плануємо якісь там заходи молодіжні на природі. І коли ми дивимося в прогноз, часто таке буває, що там, ну, взагалі прогноз говорить, що ви не проведете цей захід. І особливо, я пам'ятаю, в позаминулому році ми організовували літній табір. І за декілька тижнів я дивлюсь прогноз погоди, а там, ну, не то, що холодно для літа, там просто, ну, погода передається, здається, чи десять, чи п'ятнадцять градусів і дощі. І я просто дивлюся і думаю, в нас ці дати табір. І я розумію, що тільки Господь може явити чудо, і ми з командою починаємо молитися, ми молимося, проходить тиждень, дивимося в прогноз, ситуація без змін, проходить ще час, ми заходимо, дивимося, погода змінюється вже на краще. І коли ми проводили сам табір, погода просто була ідеальна для проведення табору. Ми почали молитися, ми почали звертатися до Господа, просити чудо, і Господь відповів. Ми скористувалися цим для того, щоб послужити для невіруючої молоді, для нашої молоді в таборі. І Господь відповів. І ще одна ситуація також пов'язана з молодіжним служінням, коли ми організовували в Скригалівці захід для нашого регіону, це було декілька церков, і приїхало багато молоді, але ми розраховували на меншу кількість людей, і ми готували перекус, ми готували хот-доги. І коли приїхали люди, ми почали рахувати, і ми розуміємо, що тих хот-догів нам недостатньо, тому що приїхало набагато більше людей, ніж ми очікували. І ми просто не знаємо, що робити, тому що докупити ми не встигнемо. І ми просто починаємо молитися, дівчата роблять ті хот-доги, і ми розуміємо, що просто тих хот-догів не вистачить. Ми починаємо молитися, я молюся весь час основної програми, і коли вже почали всі брати їжу, почали брати ці хот-доги, ми дивимося, що люди вже по другому кругу приходять, а хот-доги не закінчуються. І в нас ще, здається, декілька залишилося, що нам вистачило. Ми почали молитися, і Господь явив чудо. Ми згадали історію, як неодноразово Ісус примножував декілька рибин, декілька, декілька хлібів для того, щоб накормити декілька тисяч людей. І дівчата до мене підходять після молодіжки і кажуть, е, треба наступний раз ще більший запас робити. А я кажу, та навіщо? Цим укріпляється наша віра. Навпаки, ми, ми, наша віра зміцнюється, але краще не ризикувати. Тому ми можемо бути корисними для нашої церкви, для нашого оточення, для нашого служіння, для родини. Якщо Господь дає нам подарунки, якщо Він обіцяє нам, що Він буде робити чудеса в нашому житті, ми повинні користуватися цим. Наступна річ – це ми можемо користуватися подарунками для того, щоб приводити до спасіння інших людей. Це працює дуже просто. Люди е, в світі, вони не зрозуміють, коли вони, вірніше, зрозуміють, що е, це якісь незвичайні речі, якщо ми прийдемо до них і скажемо, що я хворів невиліковною хворобою, і Ісус мене зцілив. Тим паче, якщо люди знали про цю хворобу і бачили, як ми страждаємо, якщо вони дійсно бачать, що ми вже не маємо цієї хвороби, і ми скажемо, що Ісус нас зцілив, це стане свідченням для цих людей. І ми повинні користуватися, ми повинні просити Господа, щоб Він робив чудеса в нашому житті для того, щоб розповідати про ці чудеса іншим людям, і щоб ці люди приходили до Ісуса і також просили чудес в їхньому житті, і просили спасіння. Нам може здаватися, що це там не завжди спрацює. Звичайно, з цією людиною потім потрібно працювати, її потрібно привести до Ісуса, тому що ця людина може також помолитися, Господь, можливо, не відразу їй відповість, і вона розчарується. Тому з цією людиною потрібно буде працювати, проводити велику роботу. Але чудеса Господні – це хороший інструмент для того, щоб поставити людину на правильний шлях, щоб познайомити її з Ісусом Христом. І останнє, що я хочу відзначити, чому варто користуватися подарунками, які нам дає Господь, це тому, що цим прославляється Боже ім'я. Також була в Новому Завіті одна історія під час того, як Ісус ходив по землі, також зустрілася людина, яка була сліпою. І учні підійшли до Ісуса, і вони запитують, чому ця людина сліпа? Це він згрішив, чи хтось, чи його батьки? Але Ісус відповів, зачитаю Івана, дев'ятий розділ, третій вірш. Ісус відповів, ні він не згрішив, ні його батьки, але щоб виявилося на нього, щоб виявилися на ньому Божі діла.
Тобто ми можемо молитися, просити чудес, просити зцілення, і Господь буде відповідати для того, щоб проявилися Його діла, для того, щоб ім'я Боже було прославлене. І ми не просто повинні цим користуватися, ми зобов'язані цим користуватися. Ми, якщо ми не знаємо, як ми можемо прославляти Бога своїм життям, своїми словами, своїми ділами, то це один із інструментів. Ми можемо укріпляти свою віру, ми можемо просити чудес, зцілення в Господа, і цим буде прославлятися Боже ім'я. Тому що ми подякуємо Богу за це, і інші люди подивляться на цю ситуацію, і вони зрозуміють, що це дійсно Господь допоміг, і вони прославлять Боже ім'я за ці речі, які Він зробив. Тому, підсумовуючи, чотири речі, про чому варто нам користуватися подарунками, які Господь нам дає. Тому що ми можемо використовувати їх самі для себе. Якщо у нас є проблеми, Господь може відповідати і вирішувати їх. Ми можемо служити цим для церкви, ми можемо служити для рідних, для близьких, для оточення. Також ми цим прославляємо Господнє ім'я, і ми можемо приводити інших людей до спасіння. Тому давайте користуватися дарами, подарунками, які Господь нам дає, і не просто самі для себе користуватися, а молитися, як я починав, говорив на початку, щоб ми молилися також за церкву, щоб Господь давав для церкви дари духа, дари служіння, різні дари, щоб ми були корисними один для одного. Колись в нас в церкві проводилося навчання Львівської богословської семінарії, і приїжджав проповідник, я не пам'ятаю, хто це був, і він говорив одну річ, що ми повинні молитися не просто, щоб Господь давав нам дари, а щоб Він давав дари для церкви. Тому що кожному, як я зачитував, Дух дає такі дари, як Він хоче. І щоб всі дари були в церкві, ми повинні молитися за це. І я часто згадую про це і сам молюся, щоб Господь давав нашій церкві дари, щоб ми ними служили один для одного, щоб в нас були дари зцілення, щоб в нас були дари пророцтва, дари чудес, щоб ці всі речі були в нашій церкві, і щоб Господь через ці дари діяв, щоб церква росла, щоб церква укріплялася, щоб церква ставала ближче, ближче до Господа. Тому давайте користуватися подарунками, які Господь вже нам дав.